Я вас запрошую на територію практики. Почніть з маленького, почніть просто з знайомства своїм тілом через е, дихання. А я взагалі осмисляю процес дихання, бо наскільки людина е, свідомо дихає, от настільки свідомо вона і живе. Несвідоме дихання, несвідоме життя. Буде несвідоме дихання, то буде не людське життя, буде життя біологічного такого сам, самки і самиці людини. Тобто напівзвірине таке існування. Заходьте на територію. Це не модний тренд для тих, кому скучно. Да? От вже має дуже давно розсмоктатися ось ця така саркастична ілюзія, да, про те, що духовність — це для отрешених, отлетівших якихось, да, там десь вони там сидять в дзені, вони там втікають від реальності. Ні, люди, які зараз космічно земні, духовно-матеріальні, це і є реалісти. Це і є істинні реалісти. Не бути духовно-матеріальним чи матеріально-духовним, хто з чого почав. Да? Ну, це, по суті, бути в ілюзії.